Вітаю, друзі! Сьогодні у нас незвичний такий випуск, бо я такого ще не бачив, як сьогодні. Отака касета в мене вже була на калібровці, і була вона не так давно. Купив я її спеціально під калібровку, але я тоді не подивився на тип стрічки. І я е, хотів купити саме RONEeS е, першого типу. І я думав, що C D дев'яносто L, мені здавалося, що це касета першого типу. І коли вона приїхала, дивлюсь, що це хром C D L дев'яносто. Нібито я колись таку касету бачив точно, абсолютно таку саму, тільки першого типу. І тут приїжджає касета, і я дивлюсь, що це хром. І в мене такий був трошки ступор. Ну, все ж таки сняв ролик, відкалібрувалася, все нормально. І тут мені попадається нещодавно, друзі, отака касетка. І на ній написано, що це суперферо, і що це перший тип. І вона абсолютно така сама, як ця. Давайте їх порівняємо. І для мене тепер стає таке питання. Навіщо абсолютно різні касети називати однаково? Дивіться. C D L дев'яносто. Майже все таке саме. Написи всі такі самі, абсолютно. Ну, сторона два. Отак перегортаємо, буде сторона один. І різниця тільки в тому, що тут написано хром, а тут феро, ферум. А так касети взагалі нічим не відрізняються. Ну, звісно ж, отвори для перемикання типу стрічки присутні на хромі, на ферумі відсутні. І тоді я зрозумів, чому я, як то кажуть, думав, що це ферум. Тому що я колись бачив отаку касету, вірніше, вона в мене була, C D дев'яносто L, була ферум. І тоді мене оця касета мене здивувала. Тепер мене здивували обидві ці касетки. Оця касета ферум прийшла в досить нормальному стані. Стрічка не зам'ята. Я вам вже казав, що завжди, коли я купував вживані касети RONEeS, то стрічка була пом'ята, зам'ята якась. І записати на них вже не дуже і можна було. І ось мені попадається в якомусь лоті, щось я купував, вже не пам'ятаю зараз. Якісь я купив касети, і там отака от касетка, і вона в ідеальному стані. Перший тип C D дев'яносто L. Єдине питання, що немає вкладки. І футляр не рідний, і вкладки немає. Ну, я розумію так, що вкладка абсолютно така сама, тільки тут написано Superfero. Все. Більше, ну, тип перший. Більше вони нічим не відрізняються. Пошукаю, звісно, таку вкладку, десь, може, колись попадеться така вкладка. І зараз давайте подивимося, як калібрується отака касета. Хром ми вже калібрували, нормальна касетка. А зараз хочу подивитися, яка калібровка у першого типу Ронесу. Касета RONEeS C D дев'яносто L Super Ferro калібрується на Akai дев'яносто п'ять G X. Калібровка, центральні положення. Поїхали. Отак от, друзі. Ви бачите, як шикарно калібрується ця касетка. В принципі, можна було нічого не крутити, але я все ж таки приберу трохи рівень. Отак от. Треба тепер спробувати запис. Зараз увімкну трек. Поїхали. Це касета. В принципі, зміни трошки є якісь, але, ну, друзі, це ж вам не T D K, не Maxell, там, не Sony. Ви ж розумієте, так? Що писати вона прямо отак от супер-супер-супер. Але для тих років, коли вони з'явилися на заміну ем кашкам, ну це просто було класно.
Це були супер-супер касети. І стрічка була в них, до речі, дуже лагідна. Я ж вам казав, що мені е, вживані такі касети е, траплялися лише зажовані, пережовані. Тобто на зміну МКшок прийшли, а магнітофон ніхто з весни на шарп не міняв. І тому такі касетки ганялися на веснах, жувалися вони там і... Хоча писалися класно. У кого був там маяк в нормальному стані, там все з ним було в порядку, то писались вони шикарно, ці касети. Ну, я ж кажу, для тих років і для оцієї касети. На цьому в мене все. Пишіть, що ви думаєте про такі касети, і нехай вам щастить.
Vintage Voyage, підпишись на канал.